Майнкрафт. З першого погляду гра, про яку відомо уже абсолютно все. Але я впевнений, що це не так. Тому я вирішив дослідити один айсберг по цій грі. Якщо хтось не знає, айсберг – це збірник фактів і теорій по будь-чому. На вершині айсбергу розміщені факти і теорії, які більш відомі і лайтові. Та чим глибше, тим більш моторошні і мало кому відомі. Сьогодні я розберу перший рівень даного айсбергу. Перед тим як я почну, підпишись на канал і постав лайк цьому відео. Поїхали! Херобрін. Я думаю, всі вже і так знають про Херобріна майже все. А для тих, хто не в курсі, розкажу основне.
What the?
Херобрін – це начебто ворожий моб, що був знайдений у Майнкрафт. Він і досі є центром різноманітних кріпіпаст. За різними теоріями, походження Херобріна різне. Хтось вважає його привидом, хтось думає, що це мертвий брат Нотча, а деякі взагалі впевнені, що це така помста, яку здійснив один з співробітників Mojang після свого звільнення. Сам Нотч казав, що в грі немає ніякого Херобріна, але серед гравців і досі немає чіткої відповіді щодо існування Херобріна в Майнкрафт. Будування не вище 255 висоти. Можливо, хтось не знав, але в ванільному Майнкрафті не можна було будувати блоки вище 255 висоти. Зараз це обмеження сягає 319 блоків. Реактор Незеру. Це штучно створена структура, яка є тільки на старих версіях Bedrock Edition. Після того, як гравець побудує невеличку конструкцію і активує сам реактор, з'являється кімната, а через деякий час пекельні моби і ресурси. Реактор Незеру був альтернативою звичайного Незеру, адже в той час у розробників не вдавалось зробити повноцінне пекло в Майнкрафті, тому викручувались як могли. Але згодом цю проблему вирішили, і в версії 0.12.1 реактор Незера було видалено. Далекі землі. Далекі землі – це ділянка світу в версіях до 1.8, де генерація перестає працювати відповідним чином. Через це створюється дуже сильно деформований ландшафт. Починають вони генеруватись приблизно на 12 мільйонних координатах. В оновленні 1.8 було видалено далекі землі. Замість них була створена стіна, що є межею світу і зараз. Можливо, навіть запишу окреме відео про неї.
Червоний дракон. Раніше в Майнкрафт хотіли додати драконів. Червоний дракон – це якраз один з них. Нотч, розробник Майнкрафту, майже 12 років тому писав в Твіттері, що буде вести роботу над червоними драконами. Але вони так і не були додані. Коли про це спитали Джеба, він відповів, що одного дня вони будуть, але не зараз. Проте мало хто знає, що червоний дракон все ж був доданий в гру. Щоб його побачити, треба відправитись в Енд, підійти до дракона і вдарити його. Тоді на секунду він перетвориться на червоного дракона. <laughs> Ладно, жартую. На жаль, червоних драконів так і не було додано в гру. Хоча, сподіваюсь, колись вони все-таки з'являться в грі. Хей, якщо ти додивився або додивилась до цього моменту, значить, я зміг тебе зацікавити. А значить, ти можеш підписатись для того, щоб і наступні мої відео не пройшли повз тебе. Підписуйся. Рай в ванільній грі. Цей пункт також стосується бажань Нотча. Колись він хотів додати в гру справжній рай. Існує навіть скріншот, в якому показано, як він мав приблизно виглядати. Як і з драконом, на жаль, рай не був доданий в гру. Але існує мод, який його додає. Ось його назва. Entity 303. За легендою, декілька друзів грали на сервері в Minecraft Xbox 360. Як раптом будинок одного з гравців загорівся. Власник будинку розізлився, бо подумав, що то хтось з його друзів вирішив пожартувати. Через цей інцидент гравці посварилися. Як тут навколо з неба почали падати TNT і вибухати. А найдивніше було те, що на сервері були вимкнені вибухи. Після цього адмін вирішив продивитися логи і побачив, що це все робив дехто Entity 303. В одній з консольних команд було написано «Загадай бажання». Після цього користувачі ринулись в Reddit для того, щоб знайти відповідь, хто ж це такий. Там один з користувачів відповів, що колись вже зустрічав в грі Entity 303 і в додачу відправив даний скріншот з гри. За однією з теорій, Entity 303 – це колишній працівник Mojang, якого несправедливо звільнили і тепер він мститься. Це на дещо схоже, чи не так? Брат Нотча. Я думаю, тут мається на увазі, що за однією з теорій брат Нотча загинув і після смерті став ув'язненим в гру у вигляді Херобріна.
Стів Постінг. Стів Постінг – це старий прикол з 2018 року, який заключається в тому, що хтось з гравців почав постити дані картинки і писати, що це начебто реалістичне обличчя Стіва. І якщо бути відвертим, то деякі картинки, як на мене, доволі моторошні. Мінсерафт. Коли ви заходите в гру, вас зустрічає меню, зверху якого розміщений напис «Майнкрафт». Проте мало хто знає, що існував баг, коли ви могли зайти в гру і замість звичного «Майнкрафт» було написано «Мінсерафт». Чи то баг, чи то геніальна пасхалка, але все одно цікава деталь. Кріпери – це рослини. Існує теорія, що кріпери насправді рослини. Цілком ймовірно, що це твердження пішло, коли гравці порівняли ці дві картини в грі. Так, по факту це дві однакові картини, тільки в однієї з них замість рослини голова кріпера. Мабуть, тому гравці подумали, що це такий натяк від розробників, що кріпер – це рослина. Проте навіть самі творці вказали на те, що кріпер – це жива істота і вона точно не рослина. Платівка 11. Це трохи тривожний музичний диск у порівнянні з іншими. Ось як він звучить. У записах здається, наче гравець біжить, ламає різні типи блоків, а потім зупиняється, кашляє, а потім продовжує бігти в прискореному темпі. Таке відчуття, наче за нашим героєм біжить якась істота з зовсім недружніми намірами. Що ж, це був лише перший рівень цього айсбергу, але навіть особисто мені було нереально цікаво. Щоб друга частина вийшла якомога швидше, постав лайк і напиши коментар від 7 слів. Також обов'язково підписуйся на канал і не забувай донатити на ЗСУ. Дякую за перегляд. До побачення. Таке до побачення, ти що? Дякую за перегляд. Па-па!